О, 100%, блядь. Одів сідло, тащи його і далі. В топ-5 я не входжу, але думаю, там в топ-10, ну, в топ-15 десь залізу. Так. Саме страшне для бійця, і мене завжди вчив командир бригади, щоб він вважав себе кинутим. Просто перестать розводити этот потенціальний... Це буде запікуватися чи ні? Та це не була операція, це було 7 днів говна. Я, розумієте, жив умовно кажучи, жив в мазанці, без підвала, без нічого, і в мене було таке віконечко з полотенечка. І я отак дивлюсь, обстріл іде, якщо полотенечко на 2 сантиметри висувається, це значить метрів за 100. А якщо от воно так встає, так бум, і торчить, то я розумію, це метрів 15. Ну, звісно, це 8 днів без телефону, ну, умовно кажучи, без світла, без їжі. Ну, я приїхав в новий батальйон, де я нічого не знаю, ворог постійно атакує. Ні, це не операція, це мене кинули, я це називаю. І просто мені прийшлось виживати. Мені обіцяли поїхати, мене визвали на 20 хвилин в штаб сусіднього батальйону подивитися. І ми приїжджаємо до командира бригади, він каже, там під Волноваху, населений пункт Степне, каже, там прорив, там стояв один з 46-й батальйон Донбас нашої бригади. І каже, у них дуже складна ситуація. Поїхали на КСП. Ну і ми поки доїхали до КСП батальйону, командир каже, ти зостаєшся. Будеш, каже, допомагати стримувати. Каже, ось твоя ділянка фронту, ти за неї старший. Ну, типу, там була дорога асфальтована, каже, ти за неї відповідаєш. Я був заступник командира батальйону. Командир вогневої мобільної групи в 40 людей. От хто я був. Не був як... А, і зі мною ще брешу. І зі мною ще приїхало дві групи гранатометників і туристів. Бо ми розуміли, що буде, типа, жопа. Чоловік теж 15. Зведена група з усіх батальйонів, мені отак комбати кажуть, на, тепер вони твої. Ну і було трошки моїх дітей.
Ну що, мужики, слава Україні!
Приїхав я туди в 7-й, а в 12-й хтось стріляє. Я кажу, прикольно, і кажуть, та це наші. Я кажу, да щось в нас летить. Приїжджаю на штаб, і мені кажуть, танки їдуть. Ну, я кажу, я тоді до орудія. Під'їжджаю до орудія, піднімаю дрон і бачу бронеколону з 18 машин. Ну і все. І на цьому все, скажімо так, все помутніло. Взагалі, я скажу чесно, я хотів дати наказ відступає. І бачу, від мене особовий склад тікає. І потім чую, міна пішла. Ну і все, ми ведемо бій, ведемо бій, там знищили. Ну, в той день небагато вийшло знищити. Там одну чи дві машини. Не в той день, в той ранок, в той день. І я потім питаю своїх, говорю, куди ви так побіжали? Я говорю, я взагалі хотів ляпнуть, відступаємо. Вони говорять, сказали всіх к бою. І всі, каже, вб'ємо. І коли один танк прорвався через нашу передню лінію, він їхав, але ми в їдучі, ну, на метрів 20 виїхав за наші окопи, за хлопців окопи, за піхоту. І ми в нього влучили. У нього заклинуло башту, це як потім був командир батальйону, виявилося. І він відступив. І ми в нього попали ще щось раз, в їдучий з міномета. І я поняв, все, кажу, тут ніхто не проїде.
Добрий вечір, ми з України. Хлопці, 54-та бригада підбила колону во главі танк був. І от там ще 4 коробочки згорівши. О.
Ну, трошки щастя, і математики, і гарних дітей, і все. Ну, чого ж зразу щастя? Ні, ну туди і визвали кращих з нашої бригади, я не побоюсь цього слова. І коли я зрозумів, що згорів у нас перша броня, кажу, боже, да вони всі можуть горіти, що ж бігом. Потім у нас почались вилазки в сіру зону, мінування перед проходом техніки, виставляння мінних полів. Ну, всі вже побачили, що техніка горить. І все, і просто всі вже були на драйві. Були такі фрази, я кричав, перших дві не стріляємо. Стріляємо тільки в третю, бо в мене були мої групи Гранатометників, які кричали: "Пропустіть нам в тил когось". Вони обіжалися, що я їм нікого не пропускав. Це були перші бої. В мене це були перші бої, ну, під час повномасштабу. Плюс один раз вони захопили пів села, нам довелося їх відбивати, зачищати село, відбивати їх. І полонених взяли, і, ну, дуже багато ворога тоді знищили. Потім був прорив на Мар'їнку, і так сталося чисто случайно, я туди приїхав на 15 хвилин знову. І знову прийняв бій і почав командувати негласно обороною Мар'їнки. Ну, але я туди приїхав на 15 хвилин. Я вертався з цього села в інше на базу, тільки заїхав на базу, і мені каже командир бригади: "Заїдь на 10 хвилин ще на одне КСП". В Мар'їнці я залишився на 2 місяці. Ну, майже кожен день були атаки, там, за виключенням деяких днів. Все було стандартно, все було специфічно, колони, піхота, бронеколони, піхота. Не було нічого нового. Скажімо так, я в ті дні ворог почав діяти так, як я до цього з ними бився в тому населеному пункті, звідки я приїхав. Я дуже гарно знав ту місцевість, мій особовий склад знав ту місцевість. Ну, і насправді, не враховуючи піхоту, яка сиділа на передньому краю, скажімо так, противотанкових засобів, стугністів, різних, скажімо, доповнюючих вогневих засобів там було дуже-дуже мало. Але вони були просто настільки грамотно розставлені, що там мені хватало 30-40 людей на ту всю ділянку фронту, щоб люба колона, яка приїжджала, вона знищувалася. Ну і плюс, звісно, трошки артилерії. Я вважаю, що в деяких випадках моєму підрозділу дуже сильно везло. Бо, може, в деяких випадках ми були трошки не то що умніші, ми більш відповідально ставились до ворога. Я дуже часто вважаю, що ворог дуже сильно недооцінює мій підрозділ, і мені це дуже подобається. От я, наприклад, дуже з повагою відношуся до них. Я завжди там думаю, аналізую, як би я зробив. Я ніколи не допускаю собі, там, Ну, типа, вони ж ідіоти. Ні. Я завжди шукаю якийсь глобальний замисел, чому він так зробив, але я не можу повірити, що вони, типа, це натупили. Я в це не вірю. Мені колись каже комбриг: "Ты уверен, что твоя пехота, если будет драться в окопах на ножах, она выстоит?" Я говорю: "Не уверен и проверять не хочу". Ну, а вдруг не выстоит, а вдруг выстоит, и що ми з этого узнаем? Але от зможу сміло заявити, і хай інші комбати там не думають нічого поганого. На мій батальйон нападає більше ворога, чим на всі інші батальйони нашої бригади разом взятої. Тут ми зараз говоримо, що насправді війна без втрат не може бути. Ну, це насправді так. Але, ну, щоб ви розуміли, система втрат 1 до 50 чи 1 до 1. От ми к чому говоримо. Там, ну, якщо на вас нападає 500, ви знищили 100 в один день і у вас загинув один. Да, це втрата, але це 1 до 50. А якщо на вас напало четверо, висадили повністю весь ваш ВОП, взяли полонених, вбили половину особового складу, ви втратили територію, пішли на контрнаступ, ще втратили людей. Це, виходить, 10 загинуло проти 4. Ну це, звісно, ну що це за війна? Якщо боєць бачить, що починається бій, на нього їдуть танки противника, там, умовно кажучи, 10 одиниць, і до нього доїжджає тільки дві, бо щось знищено, FPV, яке через нього пролетіло, щось знищено щось Мавіком, який через нього пролетів, щось знищено Стугною Джавеліном, які від нього вилетіли з позиції. Він же це все бачить. І до нього доїжджає один танк, і він каже: "Звісно, я візьму РПГ". Саме страшне для бійця, і мене завжди вчив командир бригади, щоб він вважав себе кинутим. От якщо він вважає себе кинутим, це все, це бою вже не буде, стійкість піхоти приравнюється до нулю, і не можна від неї нічого вимагати. А коли він знає, ну, зараз чуть-чуть потерплю, і вам всіх розмотаємо, це зовсім інше відношення.
Для збереження особового складу, що важливіше, посадка чи рота? Ну, мені важливіше рота. Але якщо я втрачу цю посадку і потім загине 1000 військовослужбовців, то краще я вже буду стояти своїм підрозділом. Але якщо я втрачу просто якісь три куска дерева, то я дам наказ відійти. Я це обґрунтую і я це доповім. В нас всі бояться відповідальності. У нас, к сожалению, то, що продумає общественность, набагато важливіше, чим просто сказати правду. У мене дві функції – зберегти особовий склад і виконати бойове завдання. Можете так, можете так, поміняйте як хочете. Одне без іншого не буде. Нема в мене третього нічого. Ну, немає. По-перше, людям потрібно завжди говорити правду. От просто, от, чисто правду. Або не говорити взагалі нічого, або говорити правду. Не потрібно їм давати якісь, ну, глупі надії, там, безглузді. Що от через 3 дня перемога, там, через 2 тижні перемога, через півроку перемога. Да коли буде, узнаєте перші. Ну, бо об'являть по телевізору. І до чого ми йдемо? Да я завжди говорив тільки правду. Бля. Важко, але стоять. Я нормально сказав своїм бійцям, говорю, хлопці, залишилось 2 батальйони противника командиром. 2. 3 вже ми перемололи. Блядь. Фігня осталась. Ну, по суті, там на днів 20 боїв. Утішительного, звісно, з цього мало, коли комбат через місяць командирам рот каже, що залишилось там ворога 1200 військовослужбовців. Але ж вони залишились, ну, було ж то їх більше, все нормально, ми ровненько йдемо. Да, важко, да, змучені, але я кажу, дивіться, там, через місяць почнуться відпуска, через місяць знову будуть відпуска, все буде класно, всі поїдемо додому.